Всім привіт! Запчастини для автомобілів ВАЗ в нашому магазині це не є основний асортимент. Скажімо так, ми торгуємо вазівськими запчастями, то вже як додатково, можна сказати. Але ось попалась мені в очі отака помпа. Це для 2108. Я трошки згодом, можливо, ще будуть так само для 2110 або на Каліну Пріору. Чим вона мене зацікавила? Ну, я думаю, що вже в кадрі всі бачать. Конструкція крильчатки. По-перше, тут з-під низу додаткова крильчатка ось є. Не знаю, наскільки гарно воно в кадрі видно, ну, по ідеї, має бути видно. І тут оцей, як його правильно назвати, дифузор чи Бог його зна. От, що він дає? Рідина всмоктується тут, і щоб вона не розкидувалась назад, а йшла тільки по напрямку, куди крильчатки розкидують. От. Зроблено ще такий захист. Ну, тобто, доволі таки ефективна конструкція, як на мій погляд. От. Виробництво цієї помпи ССД. Звичайно, це Китай. Але ми вже доволі деякий час торгуємо запчастинами цього виробництва і, слава Богу, тут жодних проблем з ними не було. Тобто, доволі таки якісні вироби. От інколи мені здається, що це те саме виробництво, яке робить запчастини на замовлення фірми Лузар. Принаймні, ось у мене є відео про таврійську помпу Лузар, що помпу ССД. Ось в кадрі вона. Вона має точно таку саму конструкцію, як і лузарівська. От у Лузара отаких помп, ну, на сьогоднішній день не знаю, може вони вже і виробляють, але поставок нема в будь-якому разі. От раніше ті, що довоєнні поставки, там такої конструкції крильчаток я ніколи не бачив. Тобто можу ось рекомендувати. Вартість її, ну, в принципі, середня вартість. Це не самий найдешевший варіант, от, але й не самий найдорожчий, якщо порівнювати з тим же Лузаром або Фенокс, там ціни набагато дорожчі. Переглянути ціну можна на нашому сайті, так само і замовити. Посилання буде в описі під відео. Тобто ласкаво просимо на сайт нашого магазину, якщо комусь цікаво, то можна замовити. А, і до речі, в комплекті з помпою йде прокладка. Дякую за увагу, на все добре.